Чи відкриє Росія новий фронт на півночі?
Сумщина, стосовно Сумщини, все одно у нас навіть на даний час випадає карта підвішеного стану, і е, я не розслаблявся би в контексті питання Сумщини. Воно поки що знаходиться в підвішеному стані, і вони, вони розглядають. Насправді, якщо дивитися стосовно ситуації по Харківщині, хоча й не стояла в планах окупація, вони думали, що в них буде більше, більше можливості для впливу на ситуацію і більше позитивної динаміки, результативності від тих дій, котрі вони робили. Формат е- нам, я не знаю, нам підісрали, ми підісрали собі з, з тою допомогою е, від західних партнерів. А, але якщо б ця допомога була б раніше, все ж таки, е, в нас зовсім інша лінія фронту зараз була б е, нам на користь. Тому що, знову ж таки, е, попри е, нехватку ресурсу, попри нехватку людського ресурсу, попри е, втомленість від війни, все одно, тобто, ну скільки е, триває вже часу намагання окупантів е, пройтись, е, окупувати, як вони там казали, Київ за три дні, а Харківщина за три тижні, за місяць, за тиждень. Тому тут дуже велику роль зараз відіграває то даріння і та трансформація, котра відбувається. Більш того, в контексті попередніх розкладів, як ми казали, що травень, початок літнього періоду – це переломний момент, поки що, поки що він йде е, на користь нам. Тобто, ну, в, в, немає, немає того, щоб, немає того в розкладах, щоб показувало, що перевагу все ж таки буде на, на стороні росіян.
Чи дійсно не очікується, що Київ зможе перехопити ініціативу у двадцять четвертому році, за даними західної розвідки?
Я б не погодився з західною розвідкою, оскільки в перший момент, що мені Впадає в вічі, очі. Це момент карти дурня і карти маніпуляції інформацією. Я думаю, що є моменти, котрі будуть зараз транслюватися західними партнерами, західною розвідкою в контексті того, щоб не навредіть, в контексті того, щоб не, не те, щоб зглазити, там не зглазити, а щоб не були зроблені додаткові дії на, на кшталт там нової якоїсь активної лінії оборони або навпаки, там, наприклад, мобілізації з боку орків, з боку росіян. І зараз буде транслюватися певний, е, певний такий меседж, направлений на не те, що перемогу Росії, а на те, що в неї все буде добре, все чудово і все йде за планом. І це буде свідомий меседж для того, щоб ворог в першу чергу якось розслабився, видихнув там, де навпаки необхідно було тримати в тонусі, втратив пильність. То до, до цього ми не втратили великі території. Формат переговорних процесів зараз подивимося, як буде проходити. І момент, якщо декілька місяців назад я все ж таки схилявся до того, що нас будуть намагатися якось здавати, зраджувати і тому подібне, зараз є велика ймовірність і можливість з нашого боку все ж таки перехопити ініціативу.
З якою метою у Львові було проведено форум російських опозиційних сил?
Знаєте, випадає в контексті е, горя от ума. Момент того, що е, якщо дивитися з точки зору побудови е, ситуації, був внесений позитивний контекст. Тобто не намагалися якось зробити гірше, але воно все випадає в тому, що не в, то, не в, не в той час, не в тому місці, не в тому форматі, в котрому необхідно було це е, робити і реалізовувати. Тобто є питання, котрі дійсно не на часі, не на часі взагалі. В форматі того, що, ну, тобто, в дурень думкою багатіє.
За ідею п'ять, за реалізацію бал, два бали. Більш того, формат е- негативних наслідків і ситуацій, котрі дадуть е- мінус до владі, він дуже великий, оскільки цією ситуацією ще будуть маніпулювати м- противники, е- противники влади.
Чи буде ефективною програма звільнення засуджених для служби в Зе Се У?
Це дасть певний позитивний результат, у нас будуть певні позитивні пожинання плодів, але на е, коротку тривалу дистанцію. Тобто результативність позитивна буде, але не на, не надовго. Розумієте, у нас не вийде той формат, котрий був о, в форматі Вагнера. Не буде... Е... Нас, ну, ми різні, різні з точки зору людяності, з точки зору, я не знаю, якихось засад е- демократичних. І тут у людей буде можливість реалізувати е- завдання, котрі на них, на них покладені, але це не формат е- страти. Не формат страти. Тому що з точки зору Вагнеру там випадав формат страти. Якщо тобі поталанило і ти якимось чином вийшов з ситуації позитивно, окей. Красавчик. А тут момент того, що це буде формат якоїсь е, інтегрованої бригади, я не знаю, котра буде переравне, ну, приравнена до, до військових.
Чи будуть відновлені цивільні авіаперельоти?
В мене був, в мене був, я сподіваюся, віщий сон. Формат того, що це був Одеський, Одеський, Одеський аеропорт. І е, Ми зустрічали знайомих в аеропорті, тобто літак прилітав. І так було цікаво, і думаю, що може все ж таки щось зміниться. А, причому це тиждень назад було, десь, може бути, два тижні назад. І я задав питання, прокинувся, задав питання картам, кажу, що чи будуть літати е, цивільні літаки в цьому році над Україною? Е, і за розкладом випало, що так. Причому на цьому ж тижні, на цьому ж тижні була ситуація, що там було на флайрадарі помічено турецьке, турецькі, турецький літак, котрий там прилітав на територію України якось. Е, думаю, може б з цим пов'язано. За розкладом випадає, що така перспектива все ж таки існує.
Чи справді Р Ф виробляє артилерійські снаряди втричі швидше за західних партнерів України?
Карта необмеженого вибору, карта пожинання плодів пряма. І більш того, я все ж таки, чому я схиляюся до версії, що, що військова ситуація буде відбуватися не тільки в, буде пов'язана з Україною, з Україною, а й з іншими країнами, європейськими країнами. Я не знаю, ну, не те, щоб я дуже сильно хочу, щоб там на Європу напали, але, але за розкладом випадає так, що вони неначе е, усвідомлюють або мають в планах розв'язати, е, розв'язати конфліктні ситуації з іншими країнами і мати важелі впливу на ці ситуації. Виходячи з розкладу, ми, знаєте, кажемо про мир, але все одно дуже повільно, крок за кроком наближаємося до Третьої світової.
Чи розпочнеться відкрита війна Китаю проти Тайваню та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Він готується, він не просто готується, він е, мчиться, мчиться на колесниці до цього питання і робить все можливе для того, щоб якомога швидше цей процес наблизити. Е, бо більше є моменти того, що е, гарантії безпеки і Як сказати правильно, ситуації, котрі відбуваються в Україні, вони чітко будуть робити проекцію е, на нездатність е, західних партнерів, інших якихось союзників е, і спроможність е, дійсно допомогти так, щоб не отримати зиск від ситуації, щоб не отримати якісь бенефіти, а дійсно показати свою силу і можливість впливати на ситуацію. Китай досить зараз, знову ж таки, я повторюсь, найбільший бенефіціар, я не знаю, найбільше бенефітів від цих конфліктів та війни в Україні, Ізраїлі, Тайвані, інших країнах отримає е, Китай. І е, друге місце, друге місце, як би не намагалися Сполучені Штати цю ініціативу перебрати собі, собі до рук, буде, будуть Сполучені Штати. Е, йде процес, котрий все, вже, вже запущений, і я відношусь до тої категорії людей, котра буде вважати, що війна в Тайвані, на Тайвані буде. При цьому ми можемо стати свідками цієї війни в найближчий час. Формат єдине, що в мене, що в мені не вкладається в цю концепцію, ситуацію, розклад. В нас е- за розкладами випадають воєнні дії, котрі не пов'язані з територією України, котрі повинні піти на користь України. Знаєте, в мене як знайомі є, коли кажуть, що там вони в Італії, Іспанії, Іспанії сидять, чекають закінчення війни. Я кажу, ну що, коли, коли повертаєтесь? Вони кажуть, ну якщо там ядерка буде, то ми вже повернемося, що в принципі буде вже байдуже, де ти будеш знаходитись. І е, тут в контекст того, що на фоні загального хаосу і руйнівних, руйнівних процесів, котрі будуть відбуватися в світі, в Україні буде не так уж і погано. То просто цікаво, цікаво в тому, що тут такі питання, котрі м- ти ж реалізуєш Це не особисте життя, це питання, котре тебе стосується також. І ти не завжди можеш чітко ну, зрозуміти, що тобі карти транслюють в цьому контексті. Ну, формат е- того, що війна – це погано, війна – це недобре. А тут момент того, що ситуація, котра пов'язана з війною не з тобою, не з твоєю державою, котра піде тобі на користь. Тому єдиний момент, ну, тобто це переведення вектору уваги на інший регіон, на інші, на інші демократії.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.